Загалом передбачається зменшення кількості чиновників на десять відсотків, тобто близько п'ятдесяти осіб скорочення. Зміни, які основні, які відбудуться. Ми об'єднуємо служби, які у нас працюють де-факто уже півроку в рамках Центру надання адмінпослуг. Буде єдине управління адміністративних послуг. Ми певний час попрацювали, як ви пам'ятаєте, там починали ми з трьох підрозділів, які там працювали на тому майданчику. Це єдиний дозвільний центр, центр адміністративних послуг і державні реєстратори юридичних осіб. Далі згодом на цьому ж майданчику ми почали надавати послуги міського архіву. І з першого січня на цьому ж майданчику надаються послуги державних реєстраторів Міністерства юстиції, які реєструють майнові права громадян. То наші підрозділи дозвільний центр, адміністративний центр об'єднуються в одне управління. По суті, ми цю технологію відпрацювали і маємо достатньо позитивні результати. Зокрема, ті роботи, які раніше працівники просто не встигали виконувати, запис до реєстраторів здійснювався за кілька днів, за три-чотири дні. Працівники лишалися після робочого дня доробляти, вносити інформацію, виходили по вихідних. От, то після переходу на нову систему ми все встигаємо робити в рамках робочого дня, робочого часу, без перепрацювань і звели до мінімуму очікування громадян на надання послуги, буквально до двох-трьох хвилин очікування в черзі. Це одна із змін. Друга зміна. Ми досить серйозно скорочуємо управління соціального захисту. Це знову ж таки пов'язано з переглядом технології обслуговування заявників, громадян. Ми в обох управліннях праці і соцзахисту і Соснівського району, Придніпровського району запроваджуємо систему обслуговування, як вона запроваджена в центрі адмінпослуг. Це дозволить і скоротити час очікування, і прибрати зайві функції, ну, от, пов'язані з багатоетапною, скажімо, передачею документів від одного працівника до іншого. Один приймає, другий розглядає, третій приймає рішення і таке інше. Тобто там знову ж таки змінюється технологія обслуговування. Я переконаний, що ми впродовж двох місяців Повністю по всіх елементах перебудуємо роботу цих служб і скоротимо для людей час очікування і покращимо рівень сервісу для наших клієнтів. З досвіду минулого року і враховуючи те, що ми плануємо в цьому році проведення транспортної реформи, реформи громадського транспорту, все-таки виникає бажання розділити одне управління на два: управління вуличної інфраструктури і транспорту, розділити на управління власне вуличної інфраструктури і управління громадського транспорту. Тому що, скажімо, досвід минулого року показав, що при великому обсязі дорожніх робіт вся увага працівників цього управління була зосереджена на капітальному ремонті, на підготовці проєктів, на супроводі виконання робіт, контролі за якістю робіт і таке інше. Враховуючи те, що в цьому році ми, хоч і дещо менший обсяг, але теж значний обсяг робіт по капітальному ремонту доріг запланували, понад близько сімдесят мільйонів гривень. Тобто навантаження буде досить велике на працівників і паралельно великий обсяг роботи, пов'язаних із реформуванням громадського транспорту, новою транспортною сіткою і так далі, і так далі. То принаймні на кілька років хочемо розділити ці дві, два управління для того, щоб кожне із них могло займатися своєю роботою, не віддаючи, скажімо, якісь питання ставлячи в пріоритет, а по інших питаннях пробуксовуючи і відстаючи. Плануємо також <clears throat> вивести в окреме управління наш відділ підтримки громадянського суспільства, тому що нас, скажімо, сьогодні не задовільняє якість роботи цього управління. Хотілося б збільшити допомогу міста і сприяння міста в тому, щоб такі інституції суспільства, як громадські організації, як органи самоорганізації населення, от, щоб вони активніше розвивалися, щоб активніше зафункціонував у нас ресурсний центр для громадських організацій, активніше розвивалися такі процедури, як громадське обговорення, громадське слухання, зустрічі з громадою і таке інше. Тому також хочемо додатково вдихнути життя в роботу цього підрозділу.